А ім'я Твоє нехай прославиться, Отець, Син і Дух Святий.
Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Слома хлеб, то молодость, то силу, то здоровье, то красоту, но есть еще сословие, теряющее совесть, веру, честь.
Ходить стал хуже.
Прелесть мира, в этом счастья не найти.
А в лени,
Зеркало своей То в нем отобразился, кому ты больше места уделяешь.
он такой был.
А тут хлібчик роздають.
Тот чудесный светлый край, и пути нас окружают, и радость, и печаль, и
З Хмельницької.
Хмельницької?
Да, да.
Бо колись до нас приїжджали, я ходила туди на хлібзавод, приїжджали із Вінницької гніліці. І я прямо аж чуть до їх не вискочила, а тоді спомнила, та назад, назад на своє місто сіла. Хотіла поспитати, чи не з моєї, не з мого села, случайно.
А ви звідки?
Я з Вінницької області.
А, а сюди в Марганець як попали?
Заміж вийшла.
Да. Ну от скажіть, хорошо, що привозять і кормлять, да?
Я в Одесі. Очень, очень, очень. Це просто чудеса Господні. Бог посилає.
А як ви тут от зараз проживаєте, от в цей час?
А як? І стріляють, і... Ну, слава Богу, Господу Богу, хлібушок є. Оце нам привозять сюди оце питання. Це очень хорошо, все таки.
Ну а світ в квартирі є?
Є поки.
А газ?
Є газ. От. А надалі ми не знаємо, як буде.
Слава Богу.
Як буде, так і буде.
Нехай Бог допоможе.
Та дай Бог, на Бога надіємося.
Да.
А на кого надіятися за?
Бабуся, ми будемо молитися, щоб Бог сохранив нас всіх.
Моліться, просіть, щоб я зустрілася зі своїми дітками і своїм, і своїм правнуком.
А де ваші дітки?
Йому вже чотири роки правнукові. А ті дороги закриті, я до їх не можу поїхати.
Добре, будемо молитися.
Моліться, а як